Капеланське благословіння на 21 червня 23 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії лунають слова, які нам всім відомі: претерпівий до кінця спасеться. Але треба зрозуміти смисл цих слів. Невже всі ті, хто терпять жахіття цієї війни, спасуться? Невже той, хто потрапив в несправедливі обставини, спасеться? Невже всі ті, хто страждають з якихось причин, а завжди ми хворіємо, страждаємо, несемо тяжкі хвороби, спасуться, або потрапили в такі обставини, як катастрофи, там ще якісь. Невже всі ці страждання йдуть нам на спасіння? Господь про них не каже так. Господь каже, коли ви будете нести моє слово, а слово це просте, покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне, радісна звістка Євангелія, то тоді в синагогах вас будуть бичувати і виганяти, будуть ставити перед правителями на суди, будуть знущатися з вас, і ви будете за це страждати. І тоді претерпівий до кінця в ім'я моє спасеться. І навіть скаже, і тоді ви будете мати що сказати тим правителям і в синагогах, і тим, хто вас буде знущатися, бо Дух Святий буде перебувати на вас. Ось такий претерпівий до кінця спасеться. Ось зараз іде війна, і є ця обставина, коли я можу жити в ім'я Його, коли я можу бути вірним в ім'ю Йому щоденно, навіть під час цих обставин. Але я можу і не бути вірним. І тоді на мене те не поширюється, претерпівий до кінця спасеться. Чи буду я взагалі страждати по життю? Буду. Чи буде у мене хвороби? Будуть. Чи будуть такі обставини, яких я не впливаю, на які я не впливаю в моєму житті, які будуть приносити мені теж ті ж самі страждання, ті ж самі непорозуміння, незручності або смертельну небезпеку, теж будуть.
Але мені б хотілося, щоб коли достається така вибір, я ті страждання, ті невзгоди, ті випробовування перетерпівав в ім'я мого Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, Бога Отця і Бога Святого Духа. Амінь.